Ви думаєте, що недолугі псевдопатріоти виїхали і саме вони проводять акції протесту в Вашингтоні, Нью-Йорці проти Дональда Трампа і його політики, а також в Брюсселі і інших європейських містах? А ні, не вгадали. Купа недолугих ще і в Україні, і вони мало чим відрізняються від тих, хто вийшли на площі європейських міст та й в самому Вашингтоні проти Дональда Трампа. Сьогодні пройшла помпезна акція українців в Києві під посольством США. Карикатури, шаржі, обвинувачувальні плакати. Це сьогоднішня реальність. До вашої уваги. А тепер скажіть мені, будь ласка, що ще має статися в Україні, щоб такі люди прозріли? Всі розуміють, що по твердженню військових експертів, по твердженню навіть представників нашої влади, у нас боєкомплекту для П В О «Петріот», єдиного П В О, яке ефективно збиває балістику, залишилось на лічені дні. Ви розумієте, з чим ви граєтесь, оті всі, що вийшли з плакатами сьогодні під посольство США? Ви хочете, щоб послав Трамп і просто не дав боєкомплект до П В О, без нього воно стріляти не буде, не буде збивати ракети, дрони. Що ви хочете? Вам мало зупинки розвідданих? Вам треба повний, повну, повну зупинку взагалі будь-якої співпраці? А може ще санкції хочете проти України з боку Америки? Ви хочете силою через коліно, да, як каже Зеленський, силою примусити до мира, а ви хочете силою примусити, щоб вам надавали допомогу. Ви чого вийшли? Ви мали виходити з плакатами «Трамп, не кидай нас! Америка, допоможи! Будь ласка, віднови постачання оборонного, принаймні, боєкомплекту для систем «Петріот», збережи наших дітей». А ви з чим вийшли? Подраконити? Ви не накричалися «Путін луйло»? Не накричалися, мало вам? Ви хочете ще більшої біди? Ну якщо ви своє життя не цінуєте, життя своїх рідних, близьких, то я ще раз кажу, підіть, покажіть, які ви герої на нулі на фронт. Ви наражаєте в тому числі моїх рідних, які залишилися в Україні. І я хочу повернутися не в зруйновану вщент Україну, а хочу повернутися в Україну, де я зможу ще займатися бізнесом і жити разом зі своїми дітьми. Ви там взагалі шизанулися. Такі самі шизики, вибачте, що в Україні, що в Вашингтоні. Тільки розділилися. Вас би в одну купу зібрати, як то кажуть, і подалі відправити. Що ви робите, люди дорогі? Я закликаю, друзі, колеги, Знай-, не знаходьте цих людей, пояснюйте, пояснюйте, переконуйте, не можна з цим гратися. Ми і так на грані фолу. Ми на грані фолу, і Господь Бог дивиться на це вже каже, та вони якісь ну подуріли. Вже сьогодні хрест впав з Києво-Печерської лаври. Нагадаю, що в кінці січня хрест впав з Софіївського собору. Таке дивне співпадіння, наш світ, він зі знаків. Не гнівіть Бога, не можна просити допомогу через силу. Це вам придумали продюсери, режисери, сценаристи дев'яносто п'ятого кварталу ці байки, ці сленги, ці фрази, які взагалі пусті, вони помилкові, вони небезпечні, не можна через силу примусити до миру, не можна через силу примусити для допомоги, щоб вам давали допомогу. Схаменіться! Я так само в Європі і в Америці переконую, що не можна виходити, не можна драконити. Якщо виходити, то з чіткими, зрозумілими плакатами допоможіть, не кидайте нас на поталу. Зеленський, він нелегітимний, ми його не підтримуємо. Ми хочемо миру. Ми хочемо миру, зупинку вбивства війни. Ми розуміємо, що нас втягнули в війну. Ми розуміємо так, що Росія агресор, але, будь ласка, допоможіть, врятуйте нас, наших дітей. Це має бути на плакатах, а не те, що ви там понаписували. Нема у вас розуму, а Господь Бог, як хоче покарати, то він в першу чергу віднімає розум. Прикро лише одне, що він покарає не тільки вас, а ви за собою в могилу потягнете і інших. Оце прикро і боляче мені особисто.